Матдоп вітає вас з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Сьогодні остання тема в цьому році – система та сукупності лінійних нерівностей з однією змінною. Розглянемо дві нерівності: два ікс мінус один більше або дорівнює нулю, п'ять мінус х більше або дорівнює нулю. Нам треба знайти спільні розв'язки цієї, цих двох нерівностей. В такому випадку говорять, що треба розв'язати систему нерівностей, яка позначається відомим вже нам чином. Отже, система нерівностей буде розв'язана, коли ми знайдемо переріз розв'язків кожної нерівності. Отже, розв'язуємо їх. два ікс більше або дорівнює одиниці, і тут буде п'ять більше або дорівнює х. Отже, маємо х більше або дорівнює одна друга і х менше або дорівнює п'яти. Для знаходження розв'язків системи зручно використовувати зображення на координатній прямій. Розглянемо координатну пряму, на ній відмітимо точку одна друга, відмітимо точку п'ять. Наша нерівність більша або дорівнює одна другій відповідає такій множині чисел, а менша або дорівнює п'яти такій множині чисел. Отже, ми бачимо, що перерізом цих двох проміжків буде проміжок від одної другої до п'яти. Він записується таким чином. І читається відрізок від одної другої до п'яти, включаючи одна друга і п'ять. Розглянемо ще одну нерівність, подвійну. три ікс плюс п'ять менше одинадцяти і більше мінус семи. Щоб розглянути таку нерівність, треба розглянути систему нерівності три ікс плюс п'ять менше одинадцяти і три ікс плюс п'ять більше мінус семи. Розв'язуємо їх. Отримуємо три ікс менше шести, і тут буде три ікс більше мінус дванадцяти. На кінець маємо х менше двох і х більше мінус чотирьох. Зображуємо на координатній прямій ці множини. два, і мінус чотири. Так як нерівність х мінус два, х більше мінус чотири строгі нерівності, то я покажу, показую точки мінус чотири як виколоті точки. Тому е, маємо, множина буде йти таким чином, і тут буде таким. Спільна частина це буде від чотирьох, мінус чотирьох до мінус двох. Записуємо. Х належить від мінус чотирьох до мінус двох. Причому ми бачимо, що тут дужки ставляться круглі, такий порядок тоді, коли кінці відрізка не належать даній множині. Взагалі, числові проміжки можна записувати таким чином. Якщо нерівність х більше або дорівнює а, менше або дорівнює b, от такий відрізок записується так, так зображується. Ну і далі ми бачимо, як це робити. Треба запам'ятати цю таблицю, і тоді ми зможемо розв'язувати будь-яку систему. Переходимо до сукупності. Розглянемо нерівність. Модуль х помножити на х мінус один більше або дорівнює нулю. Ця нерівність буде правильною, коли х буде дорівнювати нулю і х мінус один. В даному випадку мова йде про те, що хоча б одна з умов виконувалась. Коли говорять хоча б одна, то використовується вже поняття сукупності. І вона позначається таким чином, що буде квадратна дужка. Розв'язуємо х дорівнює нулю, х більше або дорівнює одиниці. І відповідь ми запишемо таким чином, відповідь це буде об'єднання числа нуль з проміжком від одного до плюс нескінченності. Розглянемо ще нерівність, яка приводить нас до сукупності. Х плюс два помножити на х мінус один в квадраті менше або дорівнює нулю. Дана, дана нерівність буде рівносильна такій сукупності. Х плюс два буде менше або дорівнювати нулю, а х мінус один дорівнює нулю.
Розв'язуємо. Х менше або дорівнює мінус два і х дорівнює одиниці. Тому відповідь даної розв'язку даної сукупності буде така. Значить, нам треба одиницю об'єднати з проміжком мінус нескінченність, значить, мінус два і не дорівнює одиниці. Отже, тут буде відповідь така. Х належить множині один об'єднати з проміжком мінус нескінченність мінус два. Отже, ми сьогодні познайомилися з системами та сукупностями лінійних нерівностей. Дивіться наш канал, і ви будете завжди знати алгебру і геометрію.